Ну а далі новини з боліт і абсолютно прямий і абсолютно незаангажований погляд на країну, яка заявляє себе як федерацію багатонаціональну і в якій водночас із ножем в столиці в метро кидаються на жінку, яка просто ходить в хіджабі, тобто відрізняється від усіх інших. Нічого собі така дружба народів Російської Федерації. Далі більше про це та інше, про вила, на які в Росії піднімають метафоричні вила тих, хто не схожий на усіх. Артем Івченко в новинах з боліт.
Доброго ранку, Україно! З вами новини з боліт. Ваша перерва на трешак, який ми називаємо останніми подіями на Росії. Чому? Тому що нічого нормального і путнього там, на жаль, не відбувається. На жаль, я хотів сказати на щастя. Ми починаємо. Психанула. Або як росіянка мало не покалічила жінку у традиційному мусульманському вбранні просто посеред вагону метро. Ви маєте це побачити. З якого переляку росіянка накинулася на жінку, спитаєте ви? А ми вам відповімо. Наші сусіди не сприймають людей, які хоча б якось відрізняються від них. Тому керуються терміном «кращий захист – це напад», як щур, якого загнали у кут. Коротше кажучи, у результаті жінок все ж таки розняли. У росіянки почалась істерика. Ні! Ні! Я не бачу! У нас невеличке питання, чи нормальна вона? Це жесть. Ну, а жіночка, на яку росіянка накинулася, просто сиділа у шоці і взагалі не розуміла, що відбувається. Словом, російські будні. Але у московському метро і не таке побачиш. Через неймовірну спеку якась росіянка трошки переплутала легкий літній одяг з його повною відсутністю. Результат? Хоча, можливо, вона просто купила нову спідню білизну і вирішила похизуватися нею. Хто знає. Та краще б вона від спеки захистилася, як цей чувак. По-перше, більш дієво, по-друге, смішніше. Для нас так точно.
Від спеки, як ви зрозуміли, росіяни рятуються як можуть. Хтось напівоголений ходить, хтось у фонтані купається, а хтось в тимчасово окупований Крим їздить. Паразити. Тішить лише той факт, що через те, що росіяни такі боягузи, пунктів огляду автомобілів там повно. І, скоріш за все, цей затор із сотень машин з росіянами усередині у плюс 30 на термометрі і досі там. Ха-ха. Бидляцтво на Росії міцнішає. Навіжена росіянка накинулася на водійку автобуса через те, що та попросила її, приготуйтеся, оплатити проїзд. Видно, 30 рублів або 13 гривень на наші гроші – це дуже великі гроші для цієї пародії на Тайсона. А от пародія на чоловіка, який супроводжував свою даму серця, вирішив у суперечку не лізти і просто спостерігав. Нам інколи здається, що на російський громадський транспорт було накладено якесь прокляття. З ним вічно все не слава Богу. У Москві, наприклад, днями прямо посеред поїздки у автобусі вибухнув газовий балон. Пасажири не постраждали, чого не можна сказати про водія автобусу. Його було госпіталізовано. Краснодар – дитячий майданчик. Ніщо не віщувало біди, допоки одні росіяни з дітьми не окупували майданчик і не пускали туди інших дітей. Ну, люблять вони окуповувати території. Ну, хоч ти трісни. Коротше, конфлікт спочатку намагалися вгамувати мирно, але потім все ж закінчилося у стилі росіян. Мордобоєм. Жесть! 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 Вийшли геть звідси!
А потім ми ще дивуємося, чому на Росії наступні покоління ростуть такі самі, як і їхні батьки. Приклад, який подають тамтешнім дітям, це просто сюр. І це ми мовчимо про російську ДНК, яку видно здалеку. От вам приклад. Росіяни обкрадають міні-бар у турецькому готелі, їхні діти це бачать і потім роблять ось це. У стаканчиках приносять і потім наливають у 5-літрову каністру. Нормально вони так налили. Халява творить чудеса. А у випадку з росіянами, які керуються виразом «за що заплачено, те й проглочено», дивуватися цьому просто марно. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.